Доброго дня усім. Ми приїхали купувати Артему кросівки.
Да.
Да?
Я, короче, начал увлекаться бегом. Мне очень нравится эта вся история. И я хочу прям купить себе спортивную резину.
Хороші. Ой, какой маленький.
Да.
Спортивную резину?
Спортивну резину.
Да.
Я подивився стільки відео про всякі, типа, технології, зацепи, не зацепи.
О, вот магазин.
І ми приїхали прям.
Будемо покупати зараз щось прикольне.
Hello?
41 and a half.
41 з половиною.
We need this space to save.
Ага. For right.
See.
Угу. The space.
So we start with this.
Ага.
Down.
Прикольно, да?
Це про це я кажу, що типа, ну, ти приходиш в обичний магазин, ти такий, типа, ну, кроссовки для бега такі, на, красиві, оранжеві, от бери, все, бомба.
Да. А тут, бачиш, і стопу сказали, що Тьоми ліва стопа більше завалюється, ніж права.
Да.
І зараз він буде пробувати бігати, і чоловік, ну, продавець, буде вирішувати, які йому треба кращі кросівки.
А.
Прикольно. Тут одразу тест.
Вот эти прям.
Better. See?
Вот эти прям вау.
Хорошо?
You see, listen here, very soft.
Да. Ти хорошо бігаєш, сказав.
Yeah.
Угу.
<laughs>
Вау, вот эти, this, вот эти берем.
Can you check the size? Sure.
Розмір перевірити. Просто розвернись, да.
No, no. Oh, no, sorry. <laughs> Okay.
Ага.
Да?
Да, вот эти, вони прям мене, да, так.
Чувствуєш? <laughs> Пісяється від радості.
Ти просто не розумієш, наскільки це зручно.
Не понимаю, да.
Ти можеш попробувати одіть. У мене просто ніколи не було такої прямо технологічно умної обуві.
Ага. Потрогай.
Угу.
Да? Коротше, дуже прикольний магазин. Ми тут прям в кайфі. Продавець. І мені не повертається мене язик назвати його продавцем, бо це дуже шарящий чоловік, такий експерт, знаєш.
Да. Він, типу, видно, що він, блядь, полжизни біжить, і він, типу, прям біжи на вулицю, пробіжись.
Да.
Ні-ні, не знімай, ходи в них. Тобі треба тестувати.
Да-да. Да, надо почувствовать, походи в них зараз, каже, по магазину, щоб ти розібрався, чи тобі окей.
Один-два пробіжись в разных. Да. Да. Каже так, говорит, це тобі нахуй не надо, говорит, компрессия тебе нахуй не надо. Говорит, эти кроссовки, там есть кроссовки с карбоновой такой пластиной, які типу, допомагають в беге, вони там отрабатывают лучше.
Ага.
Типа він би міг сказати: да, чувак, це круто, типа, бери. Вони стоять там, типа, на 100 євро дороже, чи на 150.
Да.
Він каже: ні, тобі нахуй не надо, каже, ти, типа, блядь, ну, скільки ти бігаєш? 6 кілометрів. Говорит, а, ебать, ти ходиш нахуй не бегаешь. Вот когда будешь 20 бегать, вот тогда поговорим, блядь, карбон тебе. Пошел нахуй с карбоном. Спортивный мальчик, блин.
Що, довольний?
І носки подарили. Блин, такий класний магазин. Ну покажи магазин.
Це ось магазин Пейсер.
Охеренно. Носки подарил, а счастье стільки, блин.
Окей.
Ні, наверное, пачер. <laughs> Я не знаю, як він читається.
Не знаю. Блин, ну настолько приятный консультант, просто сдуреть можно. Хочется все купить там. Он такой.
І от не було відчуття якогось токсичного продажу, да?
Да, він не напарював абсолютно.
Мені дуже комфортно.
Він наоборот каже: не бери, зачем тобі надо це, блін?
Він зробив ще знижки на все.
Да.
Типу, там кросівки.
При том, що там знижка нормальна, на баксов євро 20 він скидку сделал.
Да, може і більше.
Да, там дуже не слабо. Ще носки подарив.
Да. <laughs>
А взагалі це, кстати, подарок був Маші на день рождения. Бо що ти не казала, це мені моє сонечко подарувало на день народження.
Да. Да.
Я приїхав, я взагалі без задньої мислі. Я Маші кажу, я так хочу, мене просто бігаю. У мене дуже сильно затікають стопи із-за, ну, цієї блядської плоскостопі, яка в мене є.
Ага.
У мене нога завалюється, мені дуже незручно бігати. Дуже больно бігати. Ну, тільки плоскостопія, я думаю, ви розумієте, коли в тебе, типа, аж судомить ноги. І я Маші кажу, все, я не можу, типу, я хочу поїхати купити кроссовки. Ми приїхали, я собі щось кроссовки вибрав, почав сумку вибирати, потім що-то шорти. Маша каже, типа,
Все бери.
не, а я беру, да, я такий думаю, блядь, ну сумка за 40 евро на пояс, там просто веревочка. Типа, ну реально, просто веревочка за 40 евро. Такий, блядь, думаю, ну как будто, ну пиздец, ну не такой я ж бегун, чтобы за 40 евро сумку купить. Маша каже, та ну типа, це ж мій подарунок тобі. А я вообще без задней мысли, типа, я даже не думав, що Маша мені щось буде дарити. Типа, я такий, типа, ну, мені просто надо обувь. Я такий, типа, ну, у вас подарунок, то сумка тоже берется. И шорты берутся.
<laughs> Нормально.
Я сейчас вообще очки надумаю, ну это уже охуел я.
Очки.
Ну, вот эти.
Не, ну це ж хуя.
Вот эти именно, чтобы бегать как, ну, именно очень спортивный. И бровь одна поднятая.
Ну все. Зато цей консультант ще каже, що ну все, тепер йому точно доведеться бігати.
Да.
<laughs> Уже все набрав.
Я уже хочу побігти кудись быстренько.
Ну, зараз прийдемо додому.
Да я сразу фу,
Шу! Отак.
и полетел.
Да. Але дуже класно, дійсно. Прям це був такий, знаєте, ми не просто прийшли скупились, а це прям такий experience був. То, що всі ці тестування, там штукою поміряли Тьомі стопу.
Да.
Ти, кстати, коли бігав, він же дивився на це і там аналізував. Каже, що у тебе при тому, що плоскостопість, в тебе класно, що немає завалу, і в тебе в нейтральному положенні залишається стопа.
Угу.
Тому, навіть не дивлячись на, ну, типу, цю проблему, тобі багато моделей кросівок підійдуть.
Угу.
Вот. Що ще? Сказав, що ти правильно доволі бігаєш.
Угу.
Ну, це по його мнению, типу, хорошо. Ну от.
Ну, я, честно говоря, я бы его мнению доверял.
Я б тоже.
Он очень внушает, ну, доверие.
Довіру. Да.
Подожди, поможешь мне выехать.
Давай. Так. Зараз будемо виїжджати. Ми тут стали, просто, бачите, далеко від бордюра. Стой, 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 да. <laughs> Тут прям очень близько вже.
Так. І ще, ще, ще можеш, да? Стоп. Це Італія, дітка. От тут же хтось мітиться. Стоп! Тут же хтось мітиться на наше місце, я його розумію. О, все. Все, окей. Сідаю.
Я точно выйду.
Да-да.
Цеплю балкон.
Вийдеш. Так прикольно.
Тут у нас единение с природой.
Це нутрії, це не бобри, це якісь, да. Клас, які вони маленькі. Що, вона щас пригне?
Да не. А, травичку есть.
Я не знаю, на що я підписалась.
Мы пробежалась 800 метров. <laughs>
Ужас. Ми, значить, прийшли додому. І Артем такий: все, я хочу сразу хочу. Блін, а це може через те, що я поправляю навушник?
Да, ты отвечаешь.
Хочу сразу бігти, каже. В нових кросовках моментально. Каже, не хочеш со мною? Кажу, блін, та можна.
О, ось ця уточка, яку ти розказував, а? Красноклюва.
Та це не уточка, це птичка.
Дивись. Красиво, да?
Ага.
І оце таке місце знайшовся, і тут дуже багато різних тваринок. Бобри, якісь нутрії.
Ну, коротше. Каже, побігли? Кажу, та побігли. Я ж не лох. Я вже здохла, якщо чесно. Ну, вже побігаю сьогодні. Я просто колись пробувала ще в школьні роки пробіжки. Поняла, що мені не подобається, але ну, я ж то зараз вже доросла, вдруг мені сподобається. Зараз подивимося. Просто Артем прям в такому захваті, думаю, може, я щось не розумію, треба попробувати. Так що зараз попробую.
Просто утром більше заряду, поняла? Дуже багато людей, які займаються спортом. Тут в цьому парку дуже багато займається, я звернув увагу, азіатів, бабулічок за 70 железно. Там танці якісь у них там чугін, дарі, джі, да, у. І там вони хлопають. И бегают они. Ну как они бегают? Они, ну, с такой скоростью, ну, идут. <laughs> Ну ебать, ну это восторг.
Ану, ану, обзор на лук твій.
Да.
О, да.
Ой, блядь, собаку я привлек. <laughs> Не, охеренно. У нас все равно пятка трохи болить щось.
Я в обичних своїх кросовках, не в якихось модних.
Але отакий у нас сьогодні спорт ранок. Вчора я ще вранці робила пілатес, вирішила повернути. У мене сьогодні крепатура, блін. Але нічого.
Все, хватит пиздеть, побежали.
Нічого страшного. Побіжали. Щось у мене таке ощущение, що я вступила куда-то в говно. Нема в тебе ощущения? Ні, не вступила. Ну ладно. Біжи, я знімаю. Не ведіться на цю пропаганду. <laughs> На цей спорт, блін. Бо це тяжко. Але красиво тут, блін, реально. Так, друзі, що я можу сказати? По-перше, пробіжка – це дуже складно. І я не знаю, чи я вивезу знову на це підписатися, але Артем сказав, що він
Что?
буде мене підтримувати, якщо я захочу.
Конечно, мы готовимся к полумарафону.
<laughs> Він мене взагалі так сьогодні підтримав, ми біжали, такий: "Давай, сонечко, давай, диши, молодець, давай, ще чуть-чуть, треба отдохнути". Та що, давай, пойдемо отдохнемо. Вообще, ну такой булочка сладенький, вообще. Що я зараз роблю? Я зараз збираю речі в Албанію, бо ми їдемо на море, я вам вже говорила. З мамою, з бабусею і з тьотєю Ірою. Коротше, я в процесі. Зараз я вам, в принципі, і не знімаю, <laughs> бо я збираю з собою всі ті самі речі, які я збирала в Грецію. Загалом це просто все те, що я зараз ношу вдома. Я нічого нового не купувала, не робила ніякого шопінгу і так далі, бо ми просто їдемо ходити на пляж. Тому я просто збираю всю свою базу і нічого нового, такого, щоб цікавого, вам нема показати. А коли я збирала в Грецію, я там дуже доволі детально все показала, розказала. Тому, якщо ви хочете вайб збирання речей, можете подивитися, як я збирала в Грецію <laughs> чемодан. От, ну коротше, я займаюсь. Завтра виїзд, виліт, точніше, слава Богу, в мене не ранковий, а він о 4 годині дня. Тому можна буде навіть нормально поспати, спокійно встати і зібратися. Всім привіт! Я вже збираюся в аеропорт. <laughs> Тьома зараз поїхав на зустріч одну, і я дуже переживаю, щоб він встигнув повернутися назад і вчасно мене відвести в аеропорт. Просто я дуже сподіваюся на це. Я зараз, якщо чесно, в жорсткому стресі, але я впевнена, що все буде окей. Зараз я зняла рекламу сьогодні вранці, бо вона має вийти, коли я буду в Албанії, тому у мене був такий експрес зйомка.
Прибрала тут все після себе в ванні, бо тут срач завжди після реклами. Зараз поїм і буду вже вдягатися і чекати Тьому. Чемодан у мене вже зібраний, я ще вчора зібрала його. І що? Тепер просто треба все встигнути.
Все, ми виїхали. Так дуже ми впритик їдемо, звісно, але я сподіваюся, що все буде нормально. Я все встигну. Мама з бабусею і з тітєю Ірою вже їдуть у Варшаву. Вони вчора ще виїхали з Черкас, приїхали в Київ поїздом. В Києві пересіли на поїзд до Хелму. І сьогодні вранці в Хелм вони приїхали, пересіли на поїзд до Варшави. От зараз вони їдуть у Варшаву. У них там потім буде дуже багато часу, щоб доїхати до аеропорту. Я буду сподіватися, що вони все добре встигнуть. І я сподіваюся, що я все добре встигну, бо мені, оскільки я зараз знаходжуся в Шенгені, в Італії, але лечу я в не Шенген, в Албанію, мені треба буде ще пройти паспортний контроль. На це теж треба час.
Так, я в аеропорту, я дуже біжу, я дуже спішу, але я надіюсь, що все окей.
Короче, я так конкретно, якщо чесно, подобісралася сьогодні в цьому всьому процесі, але все окей. Я ось навіть встигла збігати в туалет. У мене ось тільки-тільки почалась посадка. Ну, ви знаєте, я люблю екстрім цей в аеропорту, щоб понервничати, да? Я не можу приїхати за 2-3 години спокійно собі посидіти. Ні, я люблю, щоб у мене був experience. От, пожалуйста, у мене його хватає. Піду зараз вже на посадочку. Все. Зараз ми полетимо красиво. Ви не представляєте, яка у мене крепатура сьогодні після бігу. Забула вам сказати, я ледь переставляю ноги. Мені фігово. Тут така музичка грає веселенька, чуєте? Прям дискотека. В Албанію нас з праздником повезуть. Все, я вже в літачку, ми вже будемо зараз злітати. Біля мене тут албанська бабушка рядом сидить і албанський дедушка. Вони дуже милі насправді. Я мала, правда, сидіти біля вікна, але я сказала їм, щоб вони подвигались до вікна, а я сяду біля проходу. Бо вони вже вдвох сиділи, коли я зайшла, і було би дуже незручно їх <laughs> двигати. Витягати, потім залазити самі, тому я залишилась тут з краю, а вони хай балдіють. Взагалі вони дуже прикольні, насправді, я вам потім розкажу. Летіти мені годину 40, недовго, тому
Я поки подивлюсь мультик, скачала собі з Netflix. Буду балдеть. Думаю, бабушка буде дивитись разом зі мною мультик. Все хорошо. Ми вже йдемо на посадку, дуже швидко долетіли майже. Думаю, хвилин через 10 ми вже сядемо. Я дивлюсь мультик «Морське чудовисько». Дуже прикольний. Я подивилась більше половини зараз, коли він закінчуватись буде, мені здається, я буду плакати. Тому я сподіваюся, що ми сядемо раніше, ніж буде закінчуватись мультик, інакше я буду виходити з літака вся в сльозах. Воно вам надо? Ні. Мені воно теж не надо. Все нормально. Все! Прилетіла. Тут, дивіться, через дорогу зараз з регулювальщиком переходимо.
Ну, все, прилетіла. Все добре. Я вам вже це сказала, sorry. <laughs> Я пройшла паспортний контроль, і я думаю, що ви вже чули, що в Європі ввели систему, яка, типу, автоматично розпізнає паспорти, коли ви туди його просто прикладаєте. Типу, як не... Ого, там такий гарний хол. Типу, як не людина сидить і перевіряє паспорт, а просто, типу, такий автомат, куди ти вкладаєш паспорт, якщо він європейський, от в чому подвох. І тоді, типу, ти просто проходиш. Автоматично це відбувається. Це стосується тільки європейських паспортів. Якщо у вас не європейський, от, наприклад, як у мене український, тоді ви проходите на звичайний паспортний контроль, де люди вже перевіряють ваш паспорт вручну, так як роблять це завжди і нам звично. Прикольно. Тобто ми вийшли зараз з літака, прийшли до паспортного контролю, і там є чоловік, який всіх направляє. Типу, вам от сюди на цей контроль, вам от сюди на цей контроль. Дуже прикольно виходить. Таке сонечко красиве. Вот, тому люди, типу, знаєте, як розсмоктуються, і не така велика черга виходить завдяки тому, що половина проходить чергу автоматично. Sorry, що така розсіяна, я просто думаю, куди мені зараз йти, бо мені треба зараз 4 години чекати маму з бабушкою і з тітєю. Буду ще десь тусувати, значить. Так, тут немає Макдональдсу, що мене здивувало, насправді, бо, в принципі, я думала, що він є в кожному аеропорту. Ну, типу, це база, це ґрунт аеропорту, тут має бути Макдональдс. Мені зараз тут треба 3 години чекати, поки приїдуть дівчата. І я сподівалася, що я... Мені здається, що я це вже говорила, да. Блін, вибачте, я просто розсіяна, бо я оце все шукаю, вибираю, вирішую і так далі. Нема часу думати.
Лате смачне, не гірке. Багато молока, мало кави, <laughs> як я люблю. Коротше, тому я вибрала тут кафе, є, де можна взяти каву, і я взяла якусь собі булочку з м'ясом чи щось таке. Я впевнена, що я ще зголоднію, точніше, після того, але будемо вже вирішувати по ходу ці питання. Поки що я посну, а там потім будемо думати. Сіла собі в куточку, тут доволі комфортно і втикати буду. Буду дивитись далі свій мультик. Так, я йду зустрічати дівчат уже нарешті, я вже засиділася. Причому, що вони мали сісти в 21:55, а мені написали з прокату авто, що туди-сюди, ми вас чекаємо. Кажу, я жду зараз свою сім'ю, вони мають приземлитися, тоді ми прийдемо. Вони кажуть, а їхній рейс вже приземлився, типа, ми вас чекаємо. Вони знають, що рейс уже тут, а я ще не знаю. Дуже прикольно. Ну, коротше, іду на цей Arrivals, оцей, подивлюся, що там, де вони, от є табло. Хоча на табло от пише 21:55, Варшава Модлін, ще не сів, начебто. А я вже тут їх буду чекати. Все, мама вже скинула кружочок, що вони приземлилися. Отлично. Я б ще не знаю, блін, вони вже так довго їдуть. Ця дорога з України просто піпець. Я не представляю, які вони вже виснажені. У мене що? Сіла в літак, 1,5 години я на місці. <laughs> А вони вже другу добу тіліпаються в автобусах, поїздах, я не знаю, які вони зараз варені. Я так сміялась, мама кружочки записувала там по ходу їхньої подорожі, в кожному кружочку вони все сумніші і сумніші. Ну, на жаль, така реальність зараз.
Ми вижили. Ми долетіли. Кажу, лагідна сепарація від Маші відбулася. Ну, в дорогах. Вроді як ми з тобою все одно, але все ж таки без тебе.
Моя зайка приїхала. Ти тут.
Що?
Я не знаю, ну.
Що?
Ще зайчик наш. Наш зайчик, скучила ужас этим. Да.
Как вы насчет пописать? Я хочу.
А, давай.
Боже, Маша, я
А де тут?
Хочеш кави?
хочу кавы и хочу закурить сигарету.
Кави хочеш? <laughs> На сигарет?
Я двое суток двое, так они не
Ми їй не давали курити.
Не було коли.
не було, ніде ніколи.
Ми бігали постійно.
Вона тільки сяде, ми кажемо, тут штрафують, не кури.
Ні, то фігня, я б забила.
Да, і там не можеш було ніде.
То, що уже таксі ось стоїть, а через этот вот
Нема коли.
Да.
все.
Да.
Та я в шокі, що ви вже все встигли. Це вообще.
Да.
Це, ну, я була впевнена, що ви їдете, якщо чесно. Ну.
Що там?
Почалась подорож з того, що в Черкасах на вокзалі мама забула оцю сумку.
Ну я біда, ну я біда. Ти знаєш, скільки раз вона вже це розказала?
<laughs> З документами, з грошима, ну, совсем, ну, как всегда.
А забула.
На вокзалі в
Та, ну, на
Ну, в Черкасах на
Черкасах.
вокзалі стояли, коли це все, від'їжджаємо, вона стоїть на це саме.
вокзалі.
От'їжджаєте куди?
Отъезжаем на потяг.
Берем, отъезжаем, отходим, отходим.
Отъезжаем. Я забираю речі свої, та іду, так уже отхожу, уже конкретно так повертаюсь, думаю, нічого я там не забула, дивлюсь, стоїть посередині мамина сумка на
Поворачивается, и так, мама!
Вона глаз на глаз з цією
подоконнике.
Да.
жінкою.
Да. Вот, все.
Так, все, пішли, я хочу кави.
Пішли сюди, направо пішли.
У нас є інтернет, все нормально, є сім я підключила.
Ми їдемо. Я устала. Короче, нам ще 40 хвилин цими албанськими серпантинами ночі на своїй машині. Це ще той, звісно, прикол. Такий у нас жужик, я вам вже завтра покажу. Фізкульт хвилинка. Да?
У кого фізкульт, у кого перекур.
Бабушки перекур, у мами фізкульт хвилинка. Я не вірю, що я це кажу, але ми дістались до нашого готелю. Я вам вже все покажу вранці. Все, на що мене хватило, це вмити лице і почистити зуби. Все, я от вже лежу отут. Чекаю маму, коли вона теж прийде, вляжеться. І ми будемо спати. 4 утра, вже майже 5 ранку. Це капець. О, хтось моргається. <clears throat> Дівчина, яка заселяла нас, явно була дуже незадоволена тим, що ми приїхали так пізно. Ми приїхали типу о 3:30 ночі. Просто коли я оформила бронювання, я спочатку казала, що ми будемо о 9 вечора. Я не врахувала, що мені треба ждати дівчат, що вони прилетять пізніше. І потім пізніше я написала, що туди-сюди, sorry, но ми будемо пізно.
Вона така: "Оу, круто". Ну, реально, мій провтик, я перед нею мільйон раз вибачилася, що так сталося. Я просто чомусь у мене в голові було розуміння, що це як готель, типу з самостійним заселенням. Чомусь мені так здавалося, я не знаю, може, я щось прочитала на букінгу схоже. Ну, коротше, я була впевнена, що тут ми маємо заселитися самі. І коли вона мені написала: "Ей, добрий день, напишіть мені за 30 хвилин, як ви будете". Я така: "Оу, а ми будемо в 3 часа ночі". Вона така: "Оу". Я така: "Ну да". Так що такі діла. Так я лежу. Отаке тут дзеркало. А там уже чутно море. <laughs> І не тільки море.